Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про бажання, коли їх загадувати. Молодим місяцем називається день, коли старий місяць уже вибув, а новий ось-ось з'явиться. Зазвичай у цій фазі луну побачити неможливо. Вона розташовується по відношенню до Землі так, що людям не видно поверхню місяця, що освітлюється сонцем. У міру того, як місяць змінює свої фази, він випромінює різні енергії, які постійно впливають на наше життя. Молодий місяць пов'язаний з новими починаннями, свіжими стартами. Ми повинні використовувати цей час для повного перезавантаження. Уявіть, що ви заряджаєтеся енергією молодика. Подумки відкиньте всі небажані думки та зайве. Посадіть насіння чогось нового, звільнившись від минулого. Загадайте бажання, але після шістнадцятої сорок три. Ставте наміри чи вирішуйте розпочати якийсь новий проект. Народження нового місяця може негативно позначатися на організмі. У цей період підвищується дратівливість, загострюються серцеві недуги, можлива агресія, може бути незрозуміла апатія, знижується імунітет. Луну не видно. Присвятіть час молодика створенню планів на майбутнє, але не їх реалізацію. Після спаду енергії завжди настає стрімке піднесення, і настрій не виняток. Краще використати ці кілька днів для осмислення свого життя та відпочинку. Побудьте віч-на-віч із собою, відновіть життєвий баланс, більше відпочивайте та не накопичуйте образи та незадоволення. Другий день лунного місяця починається з восьмої години двох хвилин і продовжиться до восьмої двадцяти одинадцятого лютого. Це важливий день, так як у ньому закладається фундамент лунного місяця. Слідкуйте за тим, що ви говоритимете, відчуватимете і робитимете цього дня. Місяць починає нас обдаровувати силами для нових задумок. Треба бути готовим використати їх у конструктивному руслі. Тому слідкуйте за своїми емоціями, зберігайте доброзичливий настрій. Цього лунного дня сприятлива робота з фінансами, нерухомістю, проводити грошові ритуали для зростання матеріального благополуччя. Першого лунного дня ми очищали думки. Другого лунного дня перейдемо до очищення фізичного тіла як усередині, так і ззовні. Цього дня добре змінити раціон харчування, це буде легше, ніж в інші дні. В цьому нам допоможе інтуїція. Тому поки луна без курсу до п'ятнадцятої сорок три, приділіть увагу тілу. Молодий місяць – чудовий період позбутися шкідливих звичок і почати здоровий спосіб життя. Цього дня після п'ятнадцяти сорок чотири пропишіть плани, бажання, цілі. Все написане цього дня множиться, відбувається закладка фундаменту на місяць. Чим більше позитивних емоцій щодо бажаного, тим швидше бажання здійсняться. Все, що з вами станеться у другий лунний день, не випадково. Звертайте увагу на те, що почули, побачили. У цьому полягають важливі знаки та підказки. Згадайте, що вам наснилося. У цьому також є ключі до здійснення ваших планів. Свої думки та дії сьогодні слід звернути до своїх цілей, сконцентрувати увагу на них та приступити до здійснення. Один маленький крок у напрямку реалізації планів. Успіх любить сміливих і впевнених людей. Зберігайте емоційну рівновагу, випромінюйте позитив. Сьогодні загострюється інтуїція. Легше буде зрозуміти, з ким спілкуватися, а з ким ні. Будьте особливо уважні до інформації, яку отримуєте у другий лунний день. Навіть якщо вам здається, що це вам не стане у нагоді, через якийсь час ви оціните отриману в цей день інформацію. Другий день лунного місяця наповнений енергією, яка схиляє людей до купівлі непотрібних речей. Намагайтеся не піддатися цьому. Навпаки, якщо вам вдасться щось комусь подарувати, Всесвіт поверне все сповна. У цей день необхідно розвивати в собі щедрість. Можна займатися будь-якими домашніми справами. Енергії ще обмаль, вона тільки почала накопичуватися. Все, що посилає сьогодні Всесвіт, стане у нагоді. Унікальним носієм інформації, яка контактує з фізичним тілом, є вода. Саме вона й допомагатиме залучати бажане. Зарядіть воду своєю мрією, проводьте грошові практики, практики на багатство та достаток. У цей період вони закладають фундамент благополуччя та процвітання. Місяць у гостях у Нептуна, у стихії води, у знаку риб, знак таємниць, містики, творчості. Тому знак риб сьогодні допоможе. Коли місяць у рибах, збільшується емоційність, почуття співчуття, хочеться розслабитися, помріяти. Такі дні підходять для психологічної роботи, роздумів на самоті, медитацій, духовних пошуків. Це період завершення та постановки планів на наступний період, а також легше мріяти, візуалізувати мрії, загадувати бажання і бачити кінцевий результат. Але бажано уникати негативних проявів знаку риб, жалість до себе, пригнічений настрій, образливість. Станьте на кілька днів романтичними, мрійливими, відчуйте єднання з Всесвітом, візуалізуйте свої цілі та мрії та пропишіть чіткий план їх досягнення.
Дякую, що приєдналися сьогодні. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Бажаю вам чудового дня та удачі у всіх ваших починаннях. До наступних зустрічей!